Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про норми, в межах яких вам надається пільга на оплату послуг з постачання та розподілу природного газу. Даній нормі дані передбачені у нас постановою Кабінету міністрів за номером чотириста дев'ять про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування і передбачені наступні соціальні норми. З газопостачання за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання три і три куба на одну особу на місяць. З газопостачання за наявності газової плити та газового водонагрівача десять і п'ять кубів на одну особу на місяць та з газопостачання за наявності газової плити у разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача п'ять і чотири куба на одну особу на місяць. Тож, будь ласка, користуйтеся, знайте, які є норми, в межах яких надаються пільги на оплату послуг з постачання та розподілу природного газу.